Добрий день, добрий день, дорогесенькі мої. Мене звати Анна і я зі Львова. Куди не можемо йти? Прийшли ми тут в тупік, і Джада нервова, кричить. Я її тільки що похвалила, вона плаче, кричить, а мотиву зовсім немає, Джада. Немає зовсім мотиву. Манаджа. Руки мені завжди. Ой-ой-ой, та не закривай так сильно. Сто раз мені, ти вже там мені замок поломиш. Сто раз відкривай і закривай. Куди? Ми ж розігналися йти в одну сторону. Все, зараз не можемо йти, тому що треба, щоб вона заспокоялася. А вона дівчинка з автизмом. Як вона ось так трошки нервова, я отак її до кущиків, бачите, і вона так трошки відволікається. Дивіться, які кущики, мама мія. Які кольори. Це кущик новий пострижений. Щоб він ось такий гарний був, треба його завжди стригти. Щоб він був молоденький-молоденький. Навіть побризгали його. Бачите, доглядають, щоб він був здоровий, щоб його мушки не їли. А всередині він отакий старенький. Andiamo, Джада? Ой! Ой, che c'è, che c'è? Mannaggia, andiamo, andiamo. Andiamo. Не хоче руку давати. Ой! Andiamo di qua, Giada. Andiamo di qua, dai, sei grande. Є на овочі і на фрукти. Яка ківі 2 євро. Я вчора за 3 купила. Aspetta, aspetta, aspetta. Andiamo qua. От які великі аранчі, 1,30. Грушки оці мені не подобаються, Вільям. Вони такі, оці вверху можуть бути, а ось ці світлі, но. Ці дуже смачні, абати 3 євро. Ну, це грушки ідеальні. Попробуємо, які вони. Менш-більш можуть бути. Я би от яблука 99. Я от хочу білі яблука взяти. Цілу зиму я не купляла яблук, а тепер я захотіла взяти їх. Клубніка мене не інтересує, тому що вона не має шкірки. Якщо банан побризгали, якщо грушку побризгали, я почищу і шкірку викину, пестициди викину. Це все я з'їм з тими хімікатами побризганими. Ви розумієте, яка різниця? Банани 1,50. Італійська жінка красива. 10 штук 5 євро. От такі ціни.
Oi, carciofi? Quanti carciofi?
Огірки ніхто не купляє, бачите, стоять всі. Капусту теж чистить, має бути гарна, продаватися, не яка-небудь. Капуста 99. А ми з Джадою гуляємо. Джада, покажись, яка ти красива. Вау, ну сьогодні в кольорах ідеальних. Навіть взуття, ви тільки подивіться, навіть взуття підходить до загального люку. Все в коричневому. Все гарно і настрій дуже гарний сьогодні в Джади. Дуже гарний, вона дуже сильно спокійна. Правда, Джада? Ні одного разу, напевне, що ті таблетки, що вона п'є, заспокійливі, її, напевне, пішли, почали, як то кажуть, почали робити свою роботу. Тому що треба привикнути, і перших 10 днів вони зовсім не спрацьовують так, як має бути. Весна, дерева цвітуть. Сьогодні аж забагато так тепло. Тут ніхто не замітає, бачите? Такі різні кущики. А наш директор міста економить. Бачите, не замітає, не посилає тут робочих, щоб підмели. Значить, нема грошей. Виділяють гроші на щось друге, а на це не виділяють. І ось так. Ось баданти, одна баданти на двох. І жінка зовсім не то, що нервова, не ревнує. От, бачите, йде спокійно, і вони двоє попід ручку з баданти. А жінка йде собі, легеньке несе. Купили капусту. І все, отаке життя помалесенько. Йдемо. Ой, scusate, scusate, dobbiamo passare, <laughs> grazie. Квіти цвітуть. Весна, весна. Ой, Джада. Бачите, білі штани. Цілий рік білі штани. Mannaggia, Джада. Sei nervosa. Отакі штани мають бути вузенькі-вузенькі. Assolutamente. Це така мода, і це дуже гарно і дуже по-молодіжному. Ну, Джада, basta, andiamo! Все, нічого її не заспокоїть, нічого. От ти давай їй цукорок, ти давай їй їсти, пити. Вона буде пити і буде все одно психувати. Це просто треба почекати, щоб воно перейшло. 15 хвилин, от перший раз ми сьогодні вийшли після обіду, це перший раз. А так може бути 3 рази, як вона ось така нервова. З автизмом дівчинка. Велика, вже 31 рік має, 31 рік. От взяла попід ручку. Ой, ой, basta, Джада.
Зелень, як гарно. Гарно, гарно. Цей будинок новий, його зовсім-зовсім переробили в сучасний. Сучасний, все по-новому. Ромашки, які ромашки, тут таке поле з ромашками, з ромашками. І тиждень назад його обкосили, і вже знову ціла купа ромашок є. Джада, Джада тримає для мене оці ромашки і хоче тільки мені дати. Vero, Джада? Subito! Опа! Ось такі дві ромашки. Дякую, дякую, Джада. Дякую. Дай. Все, прийшло в неї. Подарувала мені ромашки попід ручку і йдемо. Горячо, я Джаді це зняла, вона психує, продовжує психувати, так гарно одягнена сьогодні. А тут колекція, що тут є таке? Ой-ой-ой-ой, Карло живе, бачите? От Карло живе. Як ви хочете вийти заміж за Карла, будете мати таку цікаву, вхід такий цікавий. От, дивіться, скільки всього є. Ото фантазія. Навіть світло. Все-все є. Карло щасливий, сам один живе. Vieni, Джада, andiamo. Tieni, tieni, tieni. Так, мені треба ківі срочно і яблука. Яблука Фуджі. О-о-о. Так. Ківі. Вже подарувала мама Джади. Отакі у нас ціни, 10 штук 5 євро. Ще ось такі а-ля Романа є.
هي نفس اللي كرتوناتنا هم ثلاثة من غير ما تعيد.
Я взяла яблука по 1,50. А ці, напевне, такі, ага, це місцеві. Я взяла яблуко 1,50 і ківі по 3 євро. 3,99. 3,99. День набагато довший. Подивимося золото, брильянти. Ціни немає. Як ціни нема, allora мені не хочеться. Ці такі трошки цікаві. Бачите, вони такі довгі-довгі. Але мені основне, як вони закриваються. Тому що так от закручувати я не хочу, щоб вони закручувалися. Пиндик такий ззаді є. Мені такого пиндика ззаді не треба. Мені треба, щоб гарно закручувалося. Якщо кульчик дорогий, мені треба, щоб він відповідно закривався. Ось так.
Щось вам тут подобається чи ні? О, які. Ну, ціни не поставили. Ну, тут ціни такі, бачу, вон 122, ціни такі середні, скажімо. Недорого і не мало. Не багато і не бідно. В магазині я беру мортаделлю і беру ось це прошутто. Бачите, це саме найкрасивіше, найсмачніше прошутто. Due etti di prosciutto di Parma. Треба казати due etti di Parma. Не треба казати прошутто. Я забулася, я помилилася. Брізауля є. По 25. І оця мортаделя теж знижка 23%. Така велика, гарна мортаделя. Ось ця, бачите? Це мортаделя. О, вона ледве її несе продавщиця. Хамон. Хамон це Франції. Ну, в Іспанії, вибачте, в Іспанії. Оливки ось ці чорні, їх треба до м'яса давати і з помідором готувати, варити їх, треба до варення. А ось ці всі такі можна їсти так, як ви хочете. Готовий макарон з помідором, а, з грибами, боскайоля. От 100 грам, майже 2 євро. От, о, дивіться, <laughs> інсалата руса, бачите, майонез, от який страшний він, український майонез, олів'є. Там тільки є морква, горошок і бульба, і майонез. Більше нічого, навіть цибулі немає. Для чого їм цибулю давати? Він ж спортиться, буде смердіти, ніхто його не купить. Так вони якнайскоріше зробили. Коломба. Мене питалися, яка найкраща коломба. Всі добрі, всі добрі, всі добрі. Ви знаєте, от так от навіть тяжко сказати, яка вона добра, яка вона не є добра. Баулі знаменита. Такого стовбура я ніколи не їла, не купляла. Але начинка та сама, все таке саме. Отакий темний в середині я не люблю, щоб таке темне було. І в середині шоколад, зверху шоколад я не люблю. З пісташками я не люблю, теж пістаки є. Basta così, grazie. Всякі знижки. От рікотта є по 9 євро за кілограм. Porchetta. Ah, dammi ancora panino con porchetta, quello è rimasto ultimo. Grazie.
Брод ще залишився. Зараз я один, бо ми завтра поїдемо десь відпочивати, то треба кинути що-небудь в сумку, щоб було.
Una domanda, ma il baguette sono finite?
Ну що, 2 євро засохла ось така. Вона смачна, на смак вона смачна, повірте мені, що вона смачна. Ah, va bene, sì. Grazie. Помідори. Кілограм 3,98. Я завжди за кілограм дивитися, дорогесенькі мої. Тут ще одні помідори за кілограм 3,50. Череджіно, оця черешенька така, помідор черешенька, ось така ціна. Я взяла оце радікіо, бачите, це не капуста, це таке радікіо червоне. Це салат. Філадельфія. Скільки в нас? 250 грам Філадельфії коштує 2,30. Оригінальна Філадельфія. От маскарпоне маєте. 27% знижка. Гарна, якісна марка, і вона коштує 4 євро. 4 євро. Пів кілограма маскарпоне. Що це за яйця такі? 2,20. 10 штук 2,20. Це дуже дешеві яйця. А терра. А терра недобре. Треба було, щоб було написано аль аперто. Це означає, на відкритому повітрі вони мають бути, кури. Всі сири по 2 євро. Провольоне, азіаго. Оці всі сири по 2 євро. Прийшла італійка і говорить, що хочуть які-небудь, двоє вони вибирають, вона говорить, для мене які-небудь яєчка. Хотіла вам показати, по скільки яйця. Я оці взяла біо, буду борщ варити, буряк купила. 2,50. Я вам хочу показати, які яєчка самі найдешевші. Вони коштують самі найдешевші, то ось ці. 10 штук, бо я не знаю, як в Україні. 10 штук, 2 євро. Але є ще 10 штук, вони італійські, вони 3,50 коштують. Бачите, ці набагато краще, сенса, що антибіотики не вживали. Оці яйця привезли, хто знати де і звідки, і І чим ті кури їли, і вони зовсім-зовсім не є якісні. Хвора курка, хворе яйце. Подушки. От подушка 23 євро. Меморі. Наскільки сковородок є багато. 50% знижка, 52%. Бачите, це Італія, дорогенькі мої. 61. Отакий черпачок. От 52. Що це за така, люди? Я не знаю, може і добре, але вона мені така чорна, вона мені не подобається. Я якось не довіряю. Хоча треба зробити фотографію і прочитати, що тут написано. От є різні розмір різний. Тут завжди можна знайти. Бракує вам ось така блискуча покришка, 55% знижка. Ось тут. У мене є список, який я зараз маю купити. Я завжди йду зі списком, дорогесенькі мої, в магазин. Завжди, завжди зі списком. Так догори причепити на балконі, на стелю. Таких три поверхи квітів. На гачок. І буде так, як світильник. Ну, тільки подивіться, скільки яєць тут наставили. Мамма мія. Ви тільки подивіться. Ужас. А от там наверху які величезні. От Пасха близько. А, вау! Все, що хочете. Так, я вийшла з машини, і мій компаньон зразу надійшов, <laughs> з кущів надійшов. Ну, я жартую. І добре, щоб хоч він попав і мені допомагає продукти купляти, бо я зробила таку спизу. Так, я вам хочу тут показати, дивіться, яка коломба 1,99. Бачите, але це до 9-го, ще перед Паскою. І отаке парміджано, просто я вам хотіла показати. 15 євро за кілограм парміджано. Просто ціни в нас в Італії, які є. Бачите, от, ви мене питали, скільки коштує? 4 євро кілограм. Коломба. Такі візочки, це такі маленькі тут біля мене супермеркато. Оце моя зона. Такі гарні тут будинки всі.
Це Тоскана. Ви мене питаєте багато раз, де я живу, де я живу. Топ-секрет, дорогесенькі мої. Провінча не говориться. Це Тоскана. Центр Тоскани. І на тому кінець. Тому що я вже вчуся по помилках других блогерів. Це не треба говорити нічого. Ні ім'я, ні прізвище, ні адрес. Нічого не треба говорити. Тому що люди погані. Люди погані. Для чого мені це? Яка трава зелена. Вау, яка трава зелена, гарна. І ще в хаті вам покажу, що я купила.